Друзі, сьогодні визначна подія. Ми закупили 11 ноутбуків Dell і 7 принтерів Epson завдяки підтримці мецената, до якого ми звернулись про допомогу. Це ТОВ ПК «Пожмашина», це наші земляки, які максимально швидко надали відповідь на наш запит і перерахували суму в розмірі 300 тисяч гривень для того, щоб підтримати виконання поставленого запиту від військової частини, а конкретно нашого улюбленого 54-го розвідбату, тому що дана техніка потрібна для виконання бойових завдань, щоб було розуміння, комп'ютери потрібні для того, щоб транслювати туди картинку для оператора. Принтери потрібні, щоб роздруковувати службовий матеріал, координати, фрагменти карт і так далі і тому подібне. Тому що на перший погляд, можливо, здається, що це не важливо, типу війна, дрони, які там комп'ютери і принтери. Але це насправді та частина роботи, яку не покажуть вам в роликах про те, як дрони клепають рашистів, клепають техніку. Це та частина роботи, яка залишається поза кадром, але вона важлива для виконання бойових завдань. Тому військова частина поставила задачу, звернулася до нас з запитом про те, що їм потрібні дані девайси. Ми далі знайшли мецената, звернулися з проханням підтримати нас, на що велика дяка, нас почули і максимально відповіли, і максимально швидко надали нам переказом матеріальну допомогу на фонд. І ми в найкоротші терміни змогли закупити дані девайси. Тому низький уклін меценату, велика дяка людям, які допомагають нам знаходити таких меценатів, допомагають робити гарну справу. А вам, шановні підписники, друзі, по-іншому я вас не можу назвати, велика дяка за те, що дивитесь те, що ми робимо, підтримуйте словом, ділом, донатом. І пам'ятайте, що ми не здаємось, ми працюємо, і ми – це люди, які залишились в країні, ми працюємо на збереження життя наших військовослужбовців. Слава Україні!